Коли життя розпадається на шматки, руйнується не лише зовнішній порядок, звичний ритм, досягнення, зв'язки. Рушиться щось глибше, образ себе, той внутрішній портрет, який здавався міцним, як камінь. Ти більше не той, ким себе вважав, не захисник, не переможець, не той, хто тримає все під контролем. Ти той, хто стоїть перед уламками. І в цій оголеній правді відкривається запитання. Що залишилося в тобі, коли зникли всі зовнішні опори? Чи є в тобі той внутрішній стрижень, який не залежить від світу, що розсипається? Світ не поспішить тобі на допомогу. Він швидше відвернеться, залишивши тебе наодинці з хаосом. Люди відійдуть, обставини притиснуть, а внутрішній голос може почати шепотіти про поразку. Але саме в цій точці, де здається, що все втрачено, починається справжнє випробування. Не те, що пропонує світ, а те, що ти сам собі кидаєш. Карл Юнг вчив, що в глибинах душі, у тіні, яку ми боїмося бачити, ховається не лише біль, а й сила. Хаос – це не прокляття, а можливість. Не для того, щоб зламатися, а щоб знайти в собі те, що не знищується. Цей текст не про втіху, він не обіцяє легких відповідей чи м'яких слів. Це карта для тих, хто готовий подивитися в очі реальності, не відводячи погляду. Для тих, хто хоче не просто вижити, а вийти з руїн сильнішим, не втративши себе. Це роздуми про те, як залишатися цілісним, коли все навколо тріщить, як знайти сенс у розпаді, як зробити тінь своїм союзником, як стати творцем власного шляху, навіть коли дорога зруйнована. Якщо ти готовий, ми почнемо. Коли життя кидає тебе в бурю, перше, що зникає, це ілюзія контролю. Ти намагаєшся вхопитися за щось знайоме, звички, людей, плани, але все вислизає, як пісок крізь пальці. У цей момент легко втратити орієнтири, почати метатися, шукати винних чи тонути в жалості до себе. Але Юнг вчив, у хаосі народжується не лише розруха, а й можливість побачити себе справжнього. Хаос – це дзеркало, яке показує, хто ти є, коли знімаються всі маски. Перший крок – не дозволити бурі збити тебе з курсу. Неважливо, наскільки сильний вітер, важливо пам'ятати, куди ти йдеш. Юнг говорив про індивідуацію, процес становлення цілісної особистості, яка не залежить від зовнішніх обставин.
Це не означає ігнорувати біль чи втрати. Це означає тримати в голові свою мету, навіть коли все навколо кричить, що її неможливо досягти. Твоя мета – це якір, який не дає тобі потонути. Це не про те, щоб усе виправити за мить, а про те, щоб не втратити напрямок. Коли все руйнується, легко піддатися паніці. Ти можеш кинутися в крайнощі, то хапатися за минуле, то кидати все, що мав. Але справжня сила у спокої. Не в тому, щоб не відчувати страху, а в тому, щоб не дозволити йому керувати. Юнг називав це роботою з тінню, тією частиною тебе, яка ховається в темряві свідомості. Тінь не ворог, вона частина тебе. І якщо ти навчишся її слухати, вона покаже тобі, де твоя сила. Ти не мусиш бути ідеальним. Ти мусиш бути ясним. Ясність – це вже перемога. Якщо ти знаєш, чого хочеш, навіть у найтемніший момент ти вже не загублений. Страх буде шепотіти, що все втрачено, але твоя мета – це компас, який вказує шлях. Тримайся за нього. Навіть якщо ти не бачиш горизонту, знай, що він є, і ти йдеш до нього крок за кроком, навіть через бурю. Коли біль стає нестерпним, хочеться викричати його світу. Хочеться, щоб хтось почув, зрозумів, підтримав. Але правда, яку відкриває Юнг, сувора. Не кожен, хто слухає, бажає тобі добра. Твоя вразливість – це не лише дар, а й зброя, яку можуть використати проти тебе. Відкриваючи душу, ти віддаєш частину своєї сили. І якщо ти відкриваєшся не тим, ти ризикуєш втратити більше, ніж готовий. Сила у виборі. Вибирай, кому довіряти. Дивись не на слова, а на дії. Юнг вчив, що тінь людини проявляється не в її обіцянках, а в тому, як вона поводиться, коли ти слабкий. Той, хто залишається поруч, коли ти без маски, заслуговує твоєї правди. Але світ не завжди повертає те, що ти йому дав. Твоя біль може стати пліткою, твоя слабкість – інструментом маніпуляції, тому іноді краще мовчати. Мовчання – не слабкість, а дисципліна. Це вміння тримати себе в руках, коли всередині все кричить. Не бійся бути закритим, коли потрібно. Це не про холодність, а про захист. Юнг вірив, що справжня сила народжується в самотності, де ти вчишся слухати себе. Тільки той, хто знає свою тінь, може вибрати, кому її показати. І якщо ти сумніваєшся, краще промовчи. Твоя правда цінна, і вона заслуговує тих, хто її поважає. Коли тебе зраджують, кидають чи обманюють, перше бажання – вимагати справедливості.
Хочеться, щоб усе повернулося на свої місця, щоб винні понесли кару, щоб життя нарешті виправило свої помилки. Але Юнг попереджав, чекати справедливості – це пастка. Світ не керується справедливістю, він керується рухом. І якщо ти зупиняєшся в очікуванні, що хтось виправить твою біль, ти втрачаєш час. Замість цього шукай вигоду, не в сенсі користі чи грошей, а в сенсі уроків. Що ти дізнався про себе? Що ти зрозумів про інших? Які двері відкрилися, коли старі зачинилися? Юнг вчив, що кожна втрата – це можливість зустрітися зі своєю тінню, з тим, що ти раніше ігнорував. Кожна зрада – це урок про межі довіри. Кожен удар – це шанс стати міцнішим. Справедливість не поверне тобі минулого, але вигода з досвіду дасть тобі майбутнє. Перестань чекати, що хтось визнає свою провину. Перестань сподіватися, що життя виправиться саме. Ти – той, хто створює баланс. Ти – той, хто вирішує, що робити з уламками. Якщо ти можеш знайти сенс у втраті, ти вже не жертва. Ти – гравець, який бачить поле, навіть коли воно в руїнах. У моменти розпаду в тобі прокидається щось темне. Злість, образа, розчарування, почуття, які лякають своєю силою. Ти можеш відчути, що стаєш жорсткішим, що твої думки стають гострішими, а слова різкішими. І в цей момент легко злякатися, невже я стаю гіршим? Але Юнг вчив, це не падіння, це зустріч із тінню. Твоя темрява – не ворог, а частина тебе, яку ти ще не прийняв. Тінь – це не зло. Це сила, яка допомагає вижити, коли м'якість стає слабкістю. Вона вчить говорити «ні», коли тебе не поважають. Вона дає сміливість відійти від тих, хто тебе знецінює. Юнг вірив, що той, хто боїться своєї тіні, стає її жертвою. Але той, хто її приймає, знаходить у ній ресурс. Твоя жорсткість – це не прокляття, а щит. Питання лише в тому, як ти її використовуєш. Не бійся своєї темряви, не намагайся її придушити. Спитай собі, що вона хоче сказати. Можливо, це твій внутрішній голос, який вимагає поваги до себе. Можливо, це сила, яка чекає, щоб ти спрямував її в потрібне русло. Юнг вчив, що цілісність – це не про те, щоб бути лише світлим чи добрим. Це про те, щоб прийняти всі свої частини, навіть ті, що лякають. Тільки так ти стаєш вільним. Коли все навколо втрачає сенс, легко втратити і себе. Люди кричать, метушаться, звинувачують, і ти можеш відчути, як цей хаос затягує тебе. Але сила у спокої. Не в тому, щоб не відчувати болю, а в тому, щоб не дозволити йому керувати.
Юнг називав це роботою зі свідомістю, вмінням поставити паузу між почуттям і дією. Це дисципліна, яка робить тебе сильнішим за хаос. Зберегти холодну голову – це не про байдужість. Це про вміння спостерігати, коли всі навколо панікують. Це про те, щоб не кидатися в бій, коли тебе провокують, і не приймати рішення, коли гнів застилає очі. Юнг вчив, що справжня сила народжується в тиші розуму. Коли ти не реагуєш з опалу, ти вже виграєш. Ти стаєш тим, хто бачить далі, ніж інші. Ця дисципліна не приходить одразу. Вона тренується в моменти, коли хочеться кричати, але ти обираєш мовчання, коли хочеться бігти, але ти зупиняєшся і думаєш. Це не про те, щоб бути залізним, це про те, щоб бути стійким. І якщо ти можеш зберегти ясність, коли все палає, ти вже сильніший, ніж здається. Коли життя руйнується, часто залишаєшся сам. Люди відходять, підтримка зникає, і ти опиняєшся віч на віч із собою. Це лякає. Одиночество здається поразкою, ніби ти залишився ні з чим. Але Юнг бачив в одиноцтві не слабкість, а можливість. Це простір, де ти чуєш свій справжній голос, де ти можеш зустрітися з собою без масок, без чужих очікувань. Одиночество – це не порожнеча, а тиша. Тиша, в якій народжуються рішення. Юнг вчив, що той, хто боїться бути сам, залежить від інших. Але той, хто приймає одиноцтво, стає вільним. Ти не мусиш триматися за людей, які не варті твоєї довіри. Ти не мусиш чіплятися за зв'язки, які тебе послаблюють. Одиночество вчить тебе стояти на власних ногах, слухати власний розум, робити власний вибір. Не бійся залишитися сам. Це не кінець, а початок. У тиші одиноцтва ти знаходиш ясність. Ти розумієш, що тобі справді важливо. І коли ти навчишся бути зі своєю тінню, ти більше не будеш боятися. Ти станеш тим, хто не залежить від чужого схвалення, тим, хто знає себе. Коли все виходить з-під контролю, легко відчути себе безсилим. Проблеми навалюються і здається, що ти нічого не можеш змінити. Але Юнг вчив: сила починається з малого. Якщо ти не можеш контролювати весь світ, контролюй хоча б щось. Свій подих, свій голос, свій розпорядок дня. Навіть маленька дія – це вже перемога над хаосом. Кожна дрібниця, яку ти тримаєш під контролем, це нитка, яка не дає тобі впасти. Це може бути ранковий ритуал, слово сказане спокійно, чи крок, зроблений попри страх. Юнг вірив, що свідомість росте з дисципліни.
І коли ти береш під контроль хоча б одну річ, ти вже не жертва. Ти той, хто діє. Не чекай, поки все налагодиться, не чекай ідеального моменту. Почни з того, що можеш зробити зараз. Навіть якщо це лише один подих, один спокійний погляд, один крок. Ці маленькі дії – це фундамент, на якому будується сила. І коли ти тримаєш хоча б одну нитку, ти вже не в темряві. Ти вже стоїш, коли життя руйнується, природньо тягне назад. Ти згадуєш, як було раніше, і хочеш повернути той час, коли все було на своїх місцях. Але Юнг попереджав: минуле – це не дім, куди можна повернутися. Це урок, який потрібно взяти з собою. Якщо ти чіпляєшся за те, що зникло, ти втрачаєш шанс будувати нове. Минуле – це не клітка, а інструмент. Кожна помилка, кожна втрата – це знання, яке робить тебе мудрішим. Юнг вчив, що тінь минулого не для того, щоб тримати тебе в полоні, а для того, щоб показати, де ти був слабким. І якщо ти можеш це побачити, ти вже не той, хто падав. Ти – той, хто йде далі. Не витрачай сили на те, щоб повернути те, що зламалося. Використовуй ці сили, щоб будувати нове. Минуле – це не втрата, а досвід. І якщо ти навчишся брати з нього уроки, ти станеш тим, хто не повторює старих помилок. Тим, хто рухається вперед, навіть коли болить. Коли все втрачає сенс, здається, що втратив сенс і ти сам. Але Юнг вчив, руйнування – це не кінець, а трансформація. Іноді життя забирає не те, що тобі потрібне, а те, що тебе стримувало. І те, що здається крахом, може бути звільненням. Питання лише в тому, як ти це побачиш. Не чіпляйся за стару форму. Шукай новий сенс. Юнг вірив, що в кожній втраті є можливість переосмислити себе, що ти можеш почати заново, без старих тягарів, без чужих очікувань. Це боляче, але це чесно. Життя не обіцяє комфорту, але воно дає шанс. Шанс стати тим, ким ти можеш бути. Сядь серед уламків, подихай, подивись, що залишилося, і спитай себе, що я можу побудувати з цього. Не поспішай склеювати старе. Дозволь новому з'явитися. Життя рухається вперед, і воно чекає, поки ти зробиш крок. Якщо ти готовий, ти вже почав. Коли біль стає фоном твого життя, легко здатися. Хочеться сховатися, вимкнути себе, зникнути. Але Юнг вчив, у найтемніші моменти народжується справжня сила. Не та, що кричить про перемоги, а та, що тихо йде вперед попри все. Це сила характеру, яка проявляється не в спокої, а в бурі. Якщо ти в огні, не бійся його. Це не ворог, а середовище, яке показує, хто ти є.
Ти можеш бути втомленим, розбитим, але ти живий. І поки ти живий, ти можеш вибирати. Юнг вірив, що той, хто проходить через біль, не ламаючись, стає сильнішим за всіх. Не тому, що він не відчуває болю, а тому, що він не дозволяє болю визначати його. Сила – це не відсутність страху чи болю. Це рішення йти вперед, навіть коли болить. Це вибір бути собою, навіть коли світ проти тебе. Ти не те, що з тобою сталося. Ти – те, що ти з цим робиш. І якщо ти можеш зробити хоча б один крок, ти вже не падаєш. Ти стоїш. Цей шлях не для тих, хто шукає втіху. Це для тих, хто готовий зустрітися зі своєю тінню, прийняти її і знайти в ній силу. Юнг вчив, що цілісність – це не про те, щоб бути ідеальним. Це про те, щоб бути справжнім, щоб знати себе зі світлом і темрявою, з перемогами і поразками. І якщо ти дійшов до цього місця, ти вже не той, хто шукав легких відповідей. Ти той, хто готовий йти далі, тихо, вперто, собою.